Що зараз відбувається? На Майдані в одному місці встановлюється одна влада, а на площади в другом городе другая власть. Сьогодні ми маємо це зупинити. Я уважно слухав щодо виступу про заборону ретрансляції. Ну давайте починати не з цього. Обурені, що приїхали колеги із Держдуми. Уявіть зараз наші відчуття, коли були тут депутати з Європарламенту. Сьогодні ми обурені тим, що дають паспорти, але ж це ж робиться і на Західній Україні від Львова до Молдови. Ми сьогодні маємо бути відповідальними. І якщо ми говоримо про принципи, про порядок і про закони, то вони мають діяти для всіх.
Ми повинні якомога швидше призначити вибори в органи місцевого самоврядування в тих містах, селищах, селах, в яких до, до сьогоднішнього дня вибори не призначені. Ці вибори повинні бути призначені також на двадцять п'яте травня.
Будуть наслідки, які будуть непередбачувані. Всі рішення, які приймаються цими людьми, вони не є легітимними. А тоді ви що, будете суддям ставити до виска дуло автомата для того, щоб вони рішення приймали? Ні, не будуть. Зупиніть вакханалію. Ми повинні стати прикладом демократичної держави, де закон один для всіх, і все це треба робити, як сьогодні є Регламент. Хватить це робити, давайте затверджувати порядок денний законами, які ми бачимо.